Слава Богу, дорога церква. Радий бути на цьому місці і ділитися з вами Словом Божим. І цього разу буде така тема, яку ми проходили ще під час молодіжного табору, це було літом. І в нас там було дуже багато тем, але одна із таких тем – це була як мотивація для нашого служіння Богу або ж ціль. Що, е, е, яка ціль взагалі є в нашому житті, щоб от служити Богу, що взагалі ми от робимо. І на початку хотілося б сказати, що в кожного з нас, так, в нас є якась ціль певна, і вона може бути або великою, вона може бути мала, вона може бути взагалі масштабною. Так? Наприклад, якщо брати от зарашню ситуацію, що в нашій країні це добре дуже видно, тому що зараз є дуже багато різних благодійних фондів, і там, да, наприклад, такі як там «Повернись живим» чи там фонд Сергія Притули і інші, і вони організовують різні величезні проекти. Так? Ми слідкуємо часто за новинами і бачимо, як, наприклад, да, там вчора-позавчора хтось говорить, давайте от зберемо, наприклад, да, двісті мільйонів. Вони поставили собі ціль, і ціль масштабна, так? Тому що двісті мільйонів – це не двадцять гривень. І буквально, да, за півтора дня всі українці схопилися, всі дружно піднялися і сказали, так, давайте, це наша ціль, ми це зробимо. І буквально за півтора дня ці двісті мільйонів вони зібрались. Так? В інший раз там ще декілька мільйонів, ще, ще, ще. І так, якщо в людей є ціль, вони до неї йдуть. Тому що якщо просто сказати, давайте зберемо ці двісті мільйонів, але ми не знаємо, для чого ми їх збираємо. Ми просто їх зберемо на майбутнє, там пригодиться потім. Так? Люди не так заохоче так це робили б. Люди не так заохоче ці гроші скидували, і ці двісті мільйонів би зібрались так не за півтора дня, а за місяць-два. Так? І багато зараз з нас, як з віруючих або просто з людей світу, вони втратили якусь ціль. Так? Тому що зараз складний момент, була пандемія, так? Теж трохи похитнула людей. Потім після пандемії різко прийшла війна. І в людей трохи похитнулась віра, в людей трохи похитнулась ціль, яку вони, можливо, раніше ставили. Вони раніше думали, що ось, можливо, буде так, я собі поставив, от в мене буде таке життя, в мене будуть такі плани. Але пандемія зробила одне, а війна зробила зовсім інше. І в деяких людей через це дійсно втрачається ціль, вони не знають, що робити. І хтось не хоче через це так ходити, наприклад, до церкви, тому що він втратив якусь мотивацію, втратив ціль, думає, а навіщо? Тут була пандемія, вірус, а я не піду, тому що я заражусь. Тут одна причина, потім війна, друга, я не хочу йти, тому що вдруг сирена, тут друга причина, і втрачається, да, втрачається мотивація, втрачається ціль. І Але разом з тим, з тими важкими ситуаціями, які ми зараз проходимо, все одно, слава Богу, що ми збираємося, ми служимо Богу, в нас є багато служінь, організовуються ще інші служіння, так, яких не було до війни, до пандемії, і слава за це Богу. Хотів би перше місце прочитати, це друге послання Петра, перший розділ, з третього віршика. «Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою». Тобто Петро пише, що Бог нам наділив нас дарами, Бог не просто так нас створив, без талантів, без дарів, але Він зробив все для того, щоб ми могли виконувати свою волю, щоб ми могли виконувати свої якісь бажання, ставити якісь цілі, ставити свої плани. Так? Тобто Бог нам не дав би так ті дари, які би ми не використовували. Бог не дав би нам ті таланти, які нам, де, які нам би не пригодились. Так? І е, хотів би також зупинитися на таких е, трьох питаннях, е, які зараз ми можемо собі е, один одному задати. Перше – це яка у мене ціль? Тобто, що е, в кожного з нас вона є, я вірю, що вона є, е, тому що людина без цілі – це е, трохи так сумно, так, тому що е, кожного разу ми в житті маємо вдосконалюватись. Так? Ми маємо собі ставити нові і нові цілі, досягати нових і нових вершин. І е, можете задати собі питання, яка ж в мене ціль? Е, друге питання, навіщо вона або який її кінцевий результат? Так? Наша ціль, вона має бути призначена для чогось, так? Для, от, навіщо вона мені? Так? Можливо, в мене буде якась з цього користь. Ми не будемо ставити собі ціль, якщо вона нам не буде корисна. Так? Ми не будемо збирати, е, так, е, щось робити, якщо ми знаємо, що в кінцевому результаті нам це нічого не принесе. Що воно просто буде собі лежати в стороні і все, більш для цього нічого не буде. І третє питання, для кого ця ціль і чи послужить вона благословінням взагалі для когось? Так? Чи ця ціль, хоч вона нам, ми знаємо, що вона нам потрібна, але чи вона послужить лише мені, так? Лише моєму, можливо, оточенню, або просто мені, чи вона послужить взагалі всім людям? Вона послужить, е, наприклад, моїм невіруючим друзям, е, ще моїм, е, можливо, іншим там, по роботі, так, співробітникам, чи ще комусь. Так? Е, тому що можна ці всі питання, питання привести тільки до себе, так? Що в мене є ціль, наприклад, якась, навіщо вона мені? Тому що мені так треба. І для кого ця ціль послужить? Для мене. Так? Можна все звести лише до себе. Тобто такий егоїстичний варіант, так? Що е, ця ціль мені, е, для мене і все біля мене. Так? І не, не думати також е, взагалі про інших людей.
І як я вже говорив, що в кожної людини повинна бути так ця ціль в житті, і тим більше у віруючій, яка вірить в Христа, яка має мету взагалі. І якщо в людини немає цілей, так, то це марно прожиті роки. Тому що інколи бачиш людей, які вже, можливо, вони в старшому віці, можливо, вони молоді, і вони проживають своє життя просто так. Тому що вони живуть з дня в день, і вони не ставлять собі ніяких цілей, вони не ставлять собі планів на життя. І я, наприклад, знаю по собі, якщо є день, наприклад, так, починається новий день, і ти ставиш собі план, що мені за цей день потрібно щось зробити. Ти ставиш собі ціль. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, і ти, в тебе вже є мотивація, ти це робиш. Тому що в тебе є ціль, в тебе є план. А коли в тебе цього немає, ти, ну, піду це зроблю, піду це зроблю, відтоді ти нічого не робиш, там десь трошки, там трошки, там трошки, і ти нічого не зробив. Так? Тобто в нашому житті, в християнському, і взагалі в нас повинна бути завжди ціль. На кожен день, на кожен тиждень, на кожен місяць, на кожен рік. Так? І так само і в нашому християнському служінні. Коли ми служимо Богу, коли в нас є якесь служіння, ми повинні ставити собі цілі, щоб досягати чогось нового, щоб робити щось нове, так? Щоб не просто засидітись на одному служінні, ми сидимо і роками, десять-двадцять років ми в цьому служінні, але ми чого, нічого нового не вдосколя-, не вдосконалюємо, ми не ставимо собі нових цілей, нових планів, ми як йшли, так і йдемо. І е, коли ми з молоддю от, е, говорили на цю тему, і ми задавалися питанням, які ж все-таки в нас цілі, так, на наше життя, е, в церкві загалом. І ми розглянули таких е, декілька цілей. Перше – це взагалі пізнання в Христі, так, е, пізнання Його волі е, в служінні, так, е, в молитві і в інших речах. І е, друге – це приведення нових людей до Бога, так, служіння євангелізації, служіння е, іншим людям. Е, такі е, дві цілі. І що нам потрібно взагалі для поставлення своїх цілей, так, щоб ми їх змогли поставити, щоб ми їх змогли виконати. І хочу навести один приклад, це книга Неємії, перший розділ з першого по четвертий віршик. Розповідь Неємії, сина Галахії, так стало, що в місяці Кислеві, двадцятого року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один із моїх братів Ханані з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишилися живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли, ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення там у краї, перебувають у злиднях і у ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалима спалені, зруйновані, а міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів, заплакав і був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога. Так, ми бачимо, що Неємія розповідає історію про те, як в Після війни, так, весь Єрусалим він був спалений, він був зруйнований, це величезне місто, людей немає, якщо там живуть люди, то вони живуть в злиднях, вони бідні, вони бідують. І ми знаємо іншу історію, вже далі історію про те, що Неємія він почав молитися Богу і розказувати Богу про свої переживання щодо самого Єрусалиму, так? Тому що це було, це було його місто, це, це була його країна, і він молиться Богу. Так? Він молиться Богу, він просить Бога, що «Боже, покажи мені шлях, щоб я все правильно зробив. Щоб зараз, якщо в мене є ціль ось відбудувати Єрусалим, то покажи мені як і дай мені на це благословіння». Тому що там іде дуже довга молитва, можете її прочитати, і там якраз він просить це все в Бога. І після цього ми бачимо, що Неємія, коли поставив собі ціль відбудувати Єрусалим, так, відбудувати все місто, і він помолився Богу, потім попросив царя, цар дозволив, і він пішов і далі почав відбудовувати. Так? Тобто його ціль, вона здійснилася. Завдяки тому, що він все-таки на початку не за своїми бажаннями, так, не за своїми якимись прихотями сказав, все, давайте зробимо це діло Боже вперед. Так? Ні, він спочатку почав просити в Бога, чи це правильно, чи взагалі воно принесе якусь користь, чи ти дасиш мені для цього якесь благословіння. І також в нашому житті, коли ми хочемо якусь ставити ціль, якісь робимо плани на наше життя, важливо, щоб ми не робили це чисто отак самі по собі, так? Якщо ми, особливо це якесь служіння, так, і ми хочемо організувати щось, ми не повинні самі взяти, все, я хочу організувати, зараз організую, все вийде. Так, ну, можливо, воно і вийде, дай Бог, так, але насамперед потрібно просити в Бога, щоб чи є на це взагалі благословіння, чи є на це Бога план, щоб воно здійснилося. І в Матфія сьомий розділ, сьомий і восьмий віршик написано: «Просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчиняться тим, хто, хто стукає». Ми бачимо так, що Матфій пише, що просіть, так, і вам буде дано. Тобто все, що ви просите в Бога для досягання своїх цілей, для досягання своїх планів, якщо це в волі Божій, так, воно здійсниться. І інколи наші цілі, наші плани, вони не збігаються з Божими. Хотів розказати один такий цікавий приклад. Можливо, ви знаєте такого проповідника, євангелиста, дуже відомого, він зараз, він вже помер, це Сергій Вінковський. І в нього один був такий випадок, що він приїхав в одну церкву, не пам'ятаю, яка вже це церква була, і він мав проповідувати, проповідувати на одну тему. І він же дуже сильно підготовився, в нього була ціль, все, він підготовився і сказав, все, я буду проповідувати. І він виходить в неділю, в недільне служіння, він виходить, він проповідує довгу проповідь, Дуже корисно, і він її попроповідував, все, зійшов з сцени, і він думав, все, на цьому все, я їду додому, тому що тут моя місія закінчилась. Але е, на слідуючу неділю в нього знов покликання, що йому потрібно знов там проповідувати. Він не знає, чого так, е, і він на слідуючу неділю знов проповідує. Е, знов все по-старому, люди знов сидять, е, нічого не змінюється. В нього вже е, трошки так мотивація зменшується проповідувати, тому що йому вже це трохи надоїдає. Вже третій раз, четвертий раз він вже в тій самій церкві він проповідує. Він же, йому ця проповідь так, коли ти одне те саме говориш, вона тобі приїдається, ти її проповідуєш, тобі вона вже трохи, і людям також, так? Він бачить, що люди також сидять, вже дивляться на нього і думають, чому ж ти, да, п'ять раз, четвертий раз вже нам це проповідуєш. І коли він вже п'ятий раз почав проповідувати, він цю тему знов проповідує, він знов те саме говорить, і після цього в кінці служіння вся церква вона виходить на покаяння. Тому що е, я вже говорив так, що наші плани, вони не збігаються з Божими. Бог задумав так, щоб е, от, е, Вінковський так, що він п'ять разів попроповідував, тому що, е, оказується, в тій церкві була дуже велика проблема, і там була дуже е, велика, він говорив, така стіна між Богом і людьми. І йому потрібно було п'ять разів попроповідувати, п'ять разів достукати, щоб ця стіна, вона розрушилась, щоб вона зруйнувалась. І е, ось е, він це зробив так, і Бог через нього спас цих людей. Також нас ще можуть підбадьорувати, ставити цілі, так, люди, які пережили багато страждань, так, люди, які пережили гоніння, навіть от з нашої церкви, так, є такі брати і сестри. І хотів би прочитати Євреям, дванадцятий розділ, перший, другий і третій віршик. Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепадали духом і не полишали ваші старання. Так, тут е, говориться, що завдяки великим людям, так, які пережили багато гонінь, багато страждань, ми можемо дивитися.
На нас є приклад, так, на що, на кого, так, на кого дивитися, щоб ставити також якісь свої цілі, плани. Так? Тому що ми можемо ставити свої цілі разом дивлячись на тих людей, які пережили багато страждань, які пережили гоніння, і ми бачимо, що в них віра, вона, що вона не похитнулася. І ми хочемо так, ми хочемо ж так само, ми хочемо бути такі, як вони, тому що ми знаємо, що в кінці нас чекає так, чекає перемога, так, чекає, чекають небеса. І яку ж ціль все-таки ми, як церква, маємо досягти разом? Так? В кожного з нас є якесь служіння, в кожного з нас є якась праця в церкві, хоч вона, можливо, велика, хоч невелика, але ми всі, як члени церкви Різдва Христового, в нас є якась, так, є якесь служіння, і ми маємо бути всі об'єднані, так, навколо головної цілі, так, навколо тих цілей, про які я говорив, так, навколо пізнання Христа, навколо служіння Йому, так, навколо прославлення Йому, навколо того, щоб е, служити іншим людям. І е, багато інколи, можливо, в інших якихось, е, там, в церквах або в інших якихось е, різних підприємствах, установах е, є певні люди, в них є своя праця, в них є свої служіння, так, але е, кожен сам по собі. Так? Один займається недільною школою, другий займається підлітковим, третій молодіжним, четвертий там, служінням, соціальним служінням, і вони всі по собі. Так? Один займається тим, і він думає лише про, про те, як було добре йому служінню, його служінню, про те, як забезпечити своє служіння, той думає про те, той думає е, про інше, і, але вони не думають про те, як вже загалом зробити так, щоб церква була е, в єднанні. Так? Тобто ми також це говорили якось на одному із молодіжних, що важливо, щоб ми як церква, що кожен займається в нас різних служінням, щоб ми не були самі по собі, так? Щоб ми були як єдиний організм, щоб ми були, щоб в нас була одна єдина ціль, а не що в кожного окреме різне служіння, ми служимо по-різному і все, отак має бути. Але ми, як, ми маємо об'єднатися, так, особливо в такі важкі часи, так, це дуже важливо. І хотів би прочитати останній віршик з Біблії, це Дії, двадцятий розділ, двадцять четвертий віршик. «Я не вважаю життя своє цінним для себе. Найважливіше – закінчити справу та служіння, яке дав мені Господь Ісус, розповідати людям благовість про Божу милість». Так, тут Лука пише, що я не вважаю своє життя цінним для себе, і найважливіше – це закінчити справу та служіння, яке призначив нам Господь Ісус. І Я думаю, що е, давайте е, ми зараз встанемо так, ми помолимося, е, щоб дійсно, щоб в нас, як в нас в церкві, була одна єдина ціль, так? Щоб ми не розбігалися, щоб ми не служили так, е, кожен сам по собі, щоб не прийшли так, не поставили галочку, що все, я виконав своє служіння і з мене досить. Так? Але щоб ми були всі об'єднані, щоб ми були всі єдиним організмом. І е, давайте встанемо за це і помолимося дійсно, щоб Бог нам дав ціль, Бог нам дав плани.